Конотопської.
Да.
Ага. Ну, розказуйте, відбувся такий селектор, який там деталі.
Селектор відбувся, ну, обіцяли на другу годину дня, а він відбувся на 12-ту. Громада приїхала, але вже все відбулося, вже там все вони порадилися. Суть питання, ну це я, як я зрозумів, як сказав мер, що було запропоновано, не те, що запропоновано, а місцеві органи влади дали, ну, хотіли отримати дозвіл на веєрне відключення Конотопа і Конотопського району, щоб равномірно розподіляти цю нагрузку по районам, по секторам, там, по їхнім. Але, як була відповідь Міністерства енергетики, я так зрозумів міністра, що офіційно в Україні веєрних відключень зараз немає. І тому зараз є тільки аварійне відключення, і електроенергію будуть відключати згідно графіків аварійних відключень. Тобто те, що люди тут добиваються.
Яких немає, да, аварійних, графіки аварійних.
А, ні, є вони ті графіки, виявляється, вони там розроблені навіть там не у нашому там РЕСі, не в обленерго, десь вони там затверджуються на рівні міністерства. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що не зрозуміло, чому Міністерство енергетики не дає дозволу на введення саме веєрних відключень. Тобто вони, чим відрізняється веєрне відключення від аварійного, ми таки не можемо зрозуміти. Крім того, що <laughs> при веєрному равномірно розподіляється ця нагрузка на відключення на весь регіон, і воно не так боляче для окремих громадян. Да. А так, а є план аварійного відключення, який там при якихось аваріях застосовується, і він там по ньому зазначить тільки декілька районів міста. І оце по цьому плану третю добу.
Тобто змін нам не очікувати.
Ні. Єдине, що мер сказав, що він може зробити від себе, це він сьогодні виступить по телебаченню, по-моєму, о 7 годині, я не знаю по якому каналу, буде звернення до громади, заощаджувати електроенергію, відключати енергойомкі прилади. Вроді там керівники великих підприємств міста пообіцяли як можна більше відключити своїх потужностей. Можливо, сказали, будуть відключене вуличне освітлення, можливо, не знаю, ми казали, поставте трамваї, в конце концов, вони все одно там воздух катають в основному, поставте трамваї, хай вони поки постоять цей період. Тобто буде таке прохання до громади від імені від мера, щоб чим більше, суть питання тоді зводиться до того, чим більше зекономить громада електроенергії, тим менше у цих районах ізгоїв буде відключене світло. Тобто зекономлять там певний кусочок, от у вас вчора 9 годин вирубали, вас вирублять тепер на 7 там годин. І все. Але якщо громада не зреагує і ніхто там не буде економити і не вирубати енергойомкі прилади, то звісно, той план на економію вони все одно на цих трьох районах опять-таки знову зроблять. Тобто не змінилося нічого.
Зараз поїхали на РЕС, там активісти, не знаю, толку з того.
Ну, а что, раз, если это свет? Скажите, пожалуйста, телеканалу «Пульсар», почему вы сегодня пришли? Что вы отстаиваете?
Ну, по-перше, ми <coughs> прийшли вже другий день. Ми були тут вчора, була у нас ініціативна група із трьох районів міста, які, будемо так казати, нещадно відключаються від електропостачання. Вчора, позавчора, позапозавчора, приблизно 10 годин у період часу із 9 години ранку до 21 години вечора відсутнє електропостачання в наших будівлях. Тоді як інші райони міста нормально себе почувають, ніхто в дві третіх, приблизно дві треті території міста взагалі не відчуває на собі ніяких труднощів, ніяких відключень. Ми не за те, щоб там їх теж всіх виключили, ми за справедливе відключення, яке передбачено планом веєрних відключень. Тобто ми розуміємо стан країни, ми розуміємо те, що скрута, те, що там аварія на атомній електростанції, те, що вугілля немає на ТЕС. Ми це все прекрасно розуміємо. Ми не якісь там сноби, що вимагаємо там включити нам. Но ми просимо, що давайте 2 години є, 2 години нема. Ми готові це все терпіти, ми готові там допомагати там армії і таке інше. Але це, щоб це було справедливо, щоб не було там якісь райони у нашому місті ізгої, які взагалі. І це ж саме стосується і району нашого Конотопського. Села так само сидять, села так само сидять без світла.
Да, село.
У мене знайомі, друзі, родичі, все, вони так само потерпають. На Дубов'язівському хлібокомбінаті, припустимо, позавчора, по-моєму, взагалі була така вчора інформація, що взагалі від цього відключення постраждали вони і матеріально. Коли не було світла, була повна темрява, там була велика крадіжка хлібопродуктів. Це також є причиною тих бездарних дій місцевої влади. Можливо, це не влади, а можливо районного енерго.
А скажіть, а вам відома ситуація по області? Які ще райони відключають за рахунок?
Значить, ну, ми живемо, як я казав, вже не в вакуумі, ми дзвонимо там, так само там є друзі і в Буринському районі, і в Білопільському районі, там є відключення, але воно проходить цивільно, по півтори-дві години, коли люди можуть зробити там свої хазяйські справи, можуть повчити уроки, можуть натопити хату, грубо кажучи, а не так, як відключають на 9 годин.
Не в 7 годин вечора.
Стіни промерзають повністю. От у нас вчора було, це хорошо, що у мене будинок знаходиться, моя квартира знаходиться всередині будинку, стіни жили, а моя температура вчора в хаті була менше 15 градусів. А в інших людей, хто там, припустимо, в частному секторі, до 10 градусів опускається температура в хаті. До ранку натопити хату неможливо. Діти боліють, діти... Он вчора дівчина приходила з маленькою дитинкою, дитина голову розбила. Зриваються котли твердопалені. Вчора теж був хлопець, тут там молодий приходив, каже, що мені робити, прийшов з роботи, все тече. 9 годин це немислимо, ви розумієте чи ні? Ми тільки із-за цього тут зібралися.
Ну, я так зрозуміла, ви сторонник того, щоб вирішувати проблему не глобально, тому що там в Києві нікому Конотоп не потрібен, так, а локально.
В Києві нікому не потрібен Конотоп, в Києві нікому не потрібна Якщо так утрирувати, Сумська область, Києву потрібно, щоб була там економія, грубо кажучи, така глобальна. Так само Суми обленерго. Йому без різниці, яким чином районна наша підстанція буде ті мегавати, які перепад, припустимо, на напруги, там, ще не знаю, як воно там правильно сказати, як вони будуть це економити.
На 3 чи на 6 районів.
Да, ми так зрозуміли вчора, спілкуючись із головним інженером нашим тут із підстанції, і з Лісненком, цим керівником РЕСу. Ми так зрозуміли, що просто Суми дають команду, а ви там на місці розбирайтеся, яким чином ви будете цю електроенергію економити. І наші тут теж хлопці дзвонили на обленерго, там кажуть, кого відключать і як відключать, вирішується на місці.
Вирішуєте?
І ми тільки за це, щоб на місці ця проблема вирішилась справедливо.
Ну, саме тому ви і прийшли, тому що вирішувати на місці.
Да, ми не проти відключення, ми не проти відключення. Треба, хай виключають, але це повинно бути диференцовано, це повинно бути планомірно, щоб не було таких критичних, тому що три райони міста зараз просто знаходяться в стані техногенної катастрофи, грубо кажучи.
Як ви думаєте, сьогоднішній селектор от все-таки якось дасть поштовх, що все-таки розроблять якийсь графік?
Я думаю, що він нічого не дасть, тому що це питання повинно вирішуватися на місцевому рівні, повинно вирішуватися і безпосередньо із начальником РЕСу цим Лісненком. Це буде глобальний селектор з питань кризових явищ в країні по недостачі електропостачання, це я так розумію. І там будуть вирішуватися глобальні питання, на яких областях економити енергію. А як ви на місцях будете це питання вирішувати з приводу відключення, це вже місцеве питання і не повинно його виносити на такий великий рівень. Невже ми тут в своїй громаді це питання не можемо вирішити? Я цього не розумію.
Ну, ви на селектор збираєтесь сьогодні, так?
Побачимо, постараюся прийти.
Ага, і представтесь, будь ласка. Ім'я Ігор і прізвище.
Ім'я Ігор, мене звати Ігор Левченко.
Ага, дуже дякуємо вам.
Нема за що.